Вітаю, друзі! В Польщі один з найвпливовіших політиків на сьогоднішній день, який обіймає одну з найвищих посад в цій країні, звинуватив Володимира Зеленського в його бажанні втягнути Польщу в безпосередні бойові дії у війні проти Росії. Це є досить жорстке звинувачення, досить жорстке звернення. Ми зараз про нього поговоримо. І давайте в цьому розбиратись. Дивіться відео до кінця, підтримайте його, будь ласка, лайком, коментарем. Закликаю нікого не використовувати нецензурну лексику та поважати інших коментаторів. Дякую вам за розуміння. Також, якщо ви шукаєте роботу в Польщі, я пропоную вам заповнити заявку за посиланням в описі під цим відео до компанії Grammy Personal. Вони зв'яжуться з вами і нададуть вам повну консультацію по всім вакансіям, які в них є в Польщі, а вони є більш ніж в 100 містах по території всієї країни. Тому залишайте свою заявку, це хороша можливість змінити своє життя та змінити роботу, якщо вам це на сьогоднішній день потрібно. Отже, у Варшаві заявили, що президент України втягує Польщу у війну. Про це в понеділок, 4 листопада, заявив віце-прем'єр-міністр Польщі Кшиштоф Гавковський в ефірі польського радіо Z. Ми зараз про це поговоримо, але перед цим я хотів би нагадати і розповісти про те, чому взагалі зараз робляться такі і подібні інші заяви. Бо Гавковський не перший, хто зараз з такою жорсткою заявою виходить проти України, проти керівництва України, але ні в якому випадку не проти звичайних українців, не проти біженців, не проти тих українців, які в Україні залишились. А саме тут говориться про стиль спілкування української влади з західними партнерами. Все почалося з того, що Польща мала передати Україні літаки, але цього не зробила. І після цього також було заявлено, що, на жаль, президент Польщі Анджей Дуда навіть виходив і сказав, що, на жаль, на сьогоднішній день Польща не може собі дозволити передати ці літаки до тих пір, поки західні партнери по НАТО не передадуть Польщі нові літаки. Бо на сьогоднішній день, якщо Польща віддасть свої літаки Україні, то вона буде не захищена в небі на випадок війни. І це напряму впливає на їх обороноздатність як країни. І ми знаємо, що Польща дуже активно і дуже відповідально відноситься до можливої загрози зі східного кордону. Робиться дуже багато дій. Ми сьогодні про це поговорити не будемо, бо ми про це говорили у всіх інших відео. Можете переходити на канал, їх дивитись. Там дуже багато Відео, власне, про підготовку Польщею до можливого конфлікту з Росією, з Білоруссю та з іншими терористичними країнами, які, на жаль, існують в 21 сторіччі. Що хочу сказати, це було перше. По-друге, також був такий собі конфлікт, коли президент Польщі Анджей Дуда відвідав Південну Корею, не Північну, а саме Південну Корею. І це відбулося, ну якби була там в нього зустріч, і також нагадаю, що Польща ще декілька років тому закупила в Південної Кореї величезну кількість військової техніки для власної оборони. І тоді президент Польщі Анджей Дуда сказав, що, на жаль, вони цю нову техніку, яку закупили для своєї держави, не можуть передати українській стороні для того, щоб ця техніка виконувала бойові завдання на території України проти Росії. Бо Дуда сказав, що Польщі також потрібна ця техніка, їм також потрібно підвищувати обороноздатність своєї країни для того, щоб залишатись в безпеці і залишатись незалежними. Це другий момент. Також було багато моментів, які пов'язані з заявами міністра оборони Владислава Косіняка-Камиша, який прямо не прямо, але говорить про те, що йому не подобається стан справ в Україні і те, якби те, що відбувається, не може відбуватись так надалі. Він не може напряму говорити, що йому не подобається, тому зазвичай він просто говорить про те, що треба українських чоловіків відправити в Україну воювати на фронт. Але якщо подивитись, прочитати між рядків, то можна зрозуміти, що він своє невдоволення діями української влади переносить просто на звичайних українців. Бо так він може сказати, по-іншому, на жаль, ні. Бо є якась певна лінія, якої всі політики притримуються. Тепер, власне, до заяви віце-прем'єр-міністра Польщі Кшиштофа Гавковського. Вона також пов'язана з дуже болючою темою збиття Польщею ракет над територією України, в яку вчепилися вже з півроку тому і постійно цю тему мусолять, постійно вона вспливає і постійно про це говорять. Він на ефірі Радіо Z сказав наступне. Давайте говорити відверто. Чого хоче Зеленський? Він хоче, щоб Польща збивала ракети над Україною. Тобто хоче, щоб Польща вступила у війну. Тобто хоче, щоб Польща воювала з Росією. Зазначив це прем'єр-міністр, додавши, що Польща має допомагати Україні вижити, проте польські політики не повинні підводити країну до війни з Росією. І також він додав, що Польща являється великим другом України, логістичним хабом, і мені здається, що в таких ситуаціях треба говорити комусь дякую, а не вимагати, сказав власне Гавковський. І що хочу сказати. Тут можна дивитись на цю ситуацію з двох сторін. Якщо дивитись на цю ситуацію зі сторони українців, то, звісно, все, що сказав Гавковський, це неправильно, бо Україні треба перемогти в цій війні, вся Європа декларує те, що вона підтримує Україну до перемоги.
І зі сторони українців, зі сторони України це виглядає як якогось типу зрада, що от з одної сторони ми говоримо, що ми вам допоможемо, а з іншої сторони ми вам допомагати не можемо, не будемо. Так? Але якщо, друзі, подивитися під іншим кутом на цю ситуацію, якщо подивитись під кутом власне громадянина Польщі, який вибрав того самого Гавковського, Дуду, Туска, Сікорського, Кашіняка Камиша і так далі, так, народ зробив свій вибір, вибрали цих політиків, то, звісно, що жоден громадянин Польщі, якщо йому ставити запитання, чи хоче він, щоб політики, яких він вибрав, передавали озброєння або збивали ракети над територією України для допомоги Україні у війні проти Росії, але це може їх наразити на прямий конфлікт з Росією. Це може, якщо передати озброєння, може залишити їх без власних сил на оборону і без власної можливості оборонятися, то звісно, що жоден громадянин Польщі, адекватний громадянин Польщі, ніколи в житті на це не піде. Коли справді є пряма загроза вторгнення на територію Польщі, про що також вже досить довго говорять, вже приблизно з рік, то жоден громадянин не захоче, щоб високопосадовці, яких він обрав, за яких він голосував, робили такі дії і передавали озброєння, яке їм самим на сьогоднішній день потрібно для можливого стримування, для можливої оборони у випадку найгірших сценаріїв. Тому тут, знаєте, питання, яке можна розглядати з двох сторін. Хтось вибере одну сторону, хтось вибере іншу сторону. Я не вибираю жодної, я говорю просто свої думки, а все далі, все інше ви можете додумати собі самостійно. Як насправді, на чиє місце треба ставати і як насправді мають польські політики поводитись в цій ситуації. Чи повинні вони ризикувати власною безпекою і обороноздатністю заради України, чи не повинні цього робити, кожен має дати відповідь собі самостійно. І що б він робив, якби Україна, як би він думав, якби Україна зараз знаходилась на місці Польщі. Свою думку пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.